Але брати позаздрили молодшому, що в нього є пляшка з молодильною водою, а їм не вдалося її дістати. Треба його перехитрити, змовилися вони. Коли царевич заснув, брати добралися таки до тієї пляшки та вкрали її, а йому підклали іншу пляшку зі звичайною водою. Коли царевичі повернулися до палацу, молодший одразу віддав пляшку з водою батькові. Вмився цар, але не помолодшав. Тоді старші брати дали царю справжню воду. Цар умився і став молодим. Розгнівався цар, зненавидів він молодшого сина, та й наказав одному зі слуг, щоб той завів хлопця в ліс та й стратив, а як доказ, щоб той слуга у царський палац приніс відрізаний палець та серце страченого царевича. От той слуга їде на полювання разом з наймолодшим царевичем та й каже: «Знаєте, царевичу, що з вами маю зробити? Мушу вас стратити». Царевич відповідає йому: «Знаєш що, маємо підстреленого на полюванні зайця, серце з нього виймемо, а я палець дам відрубати. Я ж до палацу вже не повернуся та про твою допомогу нікому не розповім». Так вони й зробили. Царевич замотав руку, на якій відрізали палець, і пішов. Той слуга взяв серце й палець, приніс до палацу та віддав цареві.